Сінгапур не дарма називають одним із чотирьох азіатських тигрів. Відстала країна ще у 1960-х роках здійснила стрибок до найрозвиненіших економік у Азії і у світі. Сьогодні Сінгапур стабільно входить у ТОП-10 світового рейтингу макропоказників і рівня життя, а найдивовижніше, що це вдалося на дуже маленькій території, адже Сінгапур – це 20-те місце у світі з кінця за площею. Для порівняння це втричі менше, ніж Токіо, і вдвічі менше за Лондон. Не дивно, що земля для Сінгапуру – це найцінніший і найдорожчий ресурс, бо Сінгапур бореться із нестачею землі. І це призводить до конфлікту із сусідами. З того моменту, як 200 років тому на заболоченій території почало з'являтися місто Сінгапур, його площа зросла на 27%. Хоча кордони з іншими країнами не змінювались, але 578 квадратних кілометрів перетворилися на 733 кілометри сьогодні. Все почалось в 1819 році, як тільки англійці встановили тут контроль. Вони почали осушувати мангрові болота, щоб отримати придатну для розвитку землю. За 100 років рельєф вже суттєво змінився, але це були лише квіточки. Першим масштабним проектом, пов'язаним із меліорацією, стало будівництво аеропорту Калонг з 1932 року по 1936 рік. Під нього осушили цілих 40 квадратних кілометрів землі. Його назвали самим зухвалим інженерним проектом, побудованим на болоті у світі, і авіаційним дивом Сходу. Але далі процес придбав воістину гігантські в рамках країни масштаби. В 1966 році стартував проект East Coast The Grid. За 30 років тільки в одному районі міста мало з'явитись понад 1500 гектарів нової землі. Проект розбили на 7 етапів, додаючи землю поступово. В результаті виникла теорія, яку сьогодні знають усі туристи, які побували в Сінгапурі, знаменита Марина Бей. Як цього вдалося досягти технічно? В Сінгапурі пішли найпростішим шляхом. Просто взяли більше землі і піску і насипали їх у нове місце. Добре, що невелика глибина води дозволила це зробити. Для проекту великої меліорації східного узбережжя землю взяли, зрізавши кілька сусідніх пагорбів. Цього не вистачило, тому довелось копати вглиб, і тепер на цьому місці знаходиться невелике водосховище. Після цього зрізаний ґрунт екскаваторами переміщався на стрічковий конвеєр до узбережжя. Там він вантажився на баржі і скидався в море на тій території, яку потрібно рекультивувати. На останній стадії бульдозер самоскиди вирівнювали, ущільнювали новостворену поверхню до її остаточного рівня. Культивовану землю використовували для будівництва житлової та комерційної нерухомості. Це і зрозуміло, адже за час реалізації проекту населення країни, що розвивається, зросло в два рази – від 1,8 мільйонів людей до 3,6 мільйонів осіб у 1996 році. Для зв'язку нових районів з рештою міста виросли автомагістралі, а вишенькою на торті для мешканців стали 185 гектарів паркової зони та мальовничі 15-кілометрові. У підсумку сьогодні Марина Бей – це по суті новий центр міста з його чудовим видом на набережну, хмарочосами, мегаготелями та казино-курортами. Але не лише східне узбережжя зазнавало рекультивації. На західному узбережжі отримав розвиток район Клементів.
на якому з'явилось 89 гектарів нових територій. У Джакартській протоці, що відокремлює Сінгапур від Малайзії, також росли нові райони. Те, що сьогодні ми бачимо на карті як острів Джонка, до 1093 року було розсипом маленьких островців. За 6 мільярдів доларів вони перетворились на промзону площею 3000 гектарів, де сьогодні розташовано понад 100 нафтових, нафтохімічних та спеціалізованих хімічних компаній. Один із найбільш завантажених аеропортів в світі, Чанги, теж побудований на рекультиваційній землі. А до нинішніх розмірів аеропорт розрісся після чергового етапу меліорації, завершеного у 2006 році. Але кожна медаль має дві сторони. Таке активне будівництво означає, що повністю було знищено прибережну екосистему Сінгапуру, прибережні ліси, мангрові болота, вони повністю зникли. Також відбувається руйнація коралових рифів. Крім того, токсичні хімічні речовини забруднили більшу частину морської екосистеми Сінгапуру. Але як і у випадку з китайським смогом, про який ми розповідали в одному з наших відео, це ціна, яку країна, що розвивається, готова платити. Без жодних сумнівів, екологія далеко не головна проблема сінгапурської меліорації. Куди гірше відносини з сусідами. Розширення території, яка йде в море, означає розширення кордонів територіальних вод. А у випадку з Малайзією країни можуть просто впертися в одну в одну. Останні скандали з пред'явленням претензій на дипломатичному рівні – це розширення порту Джохар-Бару та будівництво комерційного об'єкту Форест Сіті в Малайзії. Але винні в конфлікті не лише малазійці. Це лише відповідь на агресивний розвиток Сінгапуру. Раніше також Сінгапур отримав заборону експорту піску майже від усіх найближчих сусідів – Малайзія, Індонезія, В'єтнам, Камбоджі. Тому країна переорієнтувалась з закупівлі на Китай, М'янму та Філіппіни, а також розвивається співпраця з Індією. Але треба розуміти, що Індонезія до введення ембарго втратила понад два десятки піщаних островів, які повністю викопали. І кажуть, що контрабанда продовжується досі, хоча Сінгапур на офіційному рівні заявляє, що всі постачання в країну є абсолютно легальними. Все це призводить до того, що Сінгапур активно шукає нове рішення – питання розширення та ефективності використання територій. По-перше, змінюється технологія рекультивації. Сінгапур переходить на голландський метод меліоризації. У цьому випадку спочатку будуватиметься дамба, потім з відділеної ділянки повністю викачується вся вода, а котлован, що вийшов, можна засипати вже чим завгодно. В Сінгапурі є дуже надійний бетон, він вже рекультивує ділянку з глибиною води понад 20 метрів. Та Сінгапур готовий це робити на ще більших глибинах. По-друге, у Сінгапурі реалізовують унікальні інфраструктурні проекти, які покликані заощаджувати території країни, при цьому надаючи їм нові можливості. Наприклад, у 2021 році була запущена плавуча сонячна електростанція на водосховищі Тенере. Її площа еквівалентна розмірам 45 футбольних полів, і вона є однією з найбільших у світі. Або інший приклад – восьмиповерхова рибна ферма потужністю до 3000 тонн щорічно. Вартість виробництва риби в такій системі вдвічі вища, ніж за звичайних методів.
Але в даному випадку заощаджена територія коштує набагато дорожче. По-третє, країна орендує чи купує землю у інших країнах, забезпечуючи себе продовольством. Наприклад, останніх 10 років Сінгапур активно інвестує у сільськогосподарську промисловість Китая. Методів вирішення проблеми браку території може бути багато, але ясно одне – зупинятися Сінгапур явно не має наміру. Мета до 2030 року розширити територію на 30% від початкової, тобто освоїти ще 2000 гектарів землі. Паралельно з цим опрацьовується підземний напрямок для розширення. Поки що все залишається на стадії проєктів та обговорення, але влада Сінгапуру розглядає можливість будівництва підземних промислових та комерційних об'єктів. Обережно розглядається й можливість будівництва будівель на воді, але поки що більш з туристичними цілями, ніж реальне житло. Та з піском історія не закінчена, з таянням льодовиків у Гренландії оголилися його великі поклади і там. Якщо вартість транспортування буде прийнятною, то в Сінгапурі вже готові купувати. Зрештою, є ще території, які можна відвоювати у морі, і до кордону з Індонезією ще залишаються такі бажані квадратні кілометри. Дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал та дивіться наступне наше відео.